Дівчата, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі, і в цьому відео я вам розповім, мабуть, про три найпопулярніші фірми прокладок. Ну що ж, перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися, ну а ми вже будемо розпочинати. Перша фірма – це, звичайно ж, Always. Ну, як на мене, Always – це прям най-найпопулярніші прокладки. Ну, думаю, їх всі знають, але я все-таки поясню. Always бувають звичайні ультра, бувають Always Platinum, а бувають Always Classic. До речі, ну, десь півроку тому я ще не знала, що існують Always Classic, я про них тільки недавно дізналася, коли побачила їх у е, моїй Єві. Так, ну давайте покажу. У мене є одна пачка Always Classic, одна пачка Always Platinum і чотири пачки Always Ultra. Давайте я вам зараз їх всі швиденько покажу. Ну, а поки розкажу про, е, ну, розкажу про те, трошки про них, коротше. Отак виглядає це старий дизайн Always, тобто ось такі вони. До речі, у новому дизайні, прям в новому, ось ці ось, бачите, це перший розмір. Тобто ось ці ось, це ще старий дизайн, оце трошки новіший дизайн, а оце ось найновіший дизайн. Коштує зараз пачка Always, можна знайти по акції в Єві, ну, якщо пощастить, то гривень за тридцять вісім, а якщо ні, то за всі сорок п'ять. Ну, пам'ятаю, до війни ще вони коштували десь двадцять гривень можна було по акції купити, а зараз вже таких цін немає. До речі, оцю пачку, як ви бачите, це у мене пачка «Економія» була. І вона, я її купила у А Т Б за шістдесят гривень, тобто це дуже дешево, тому я взяла е, пачку «Економію», ну, як вже зрозуміло. Так, тут я, тут я забула помітити відкриту прокладку. Ага, ось вона. Це ще також старий дизайн. До речі, таким прокладками моя мама завжди користувалася. Це були її просто найулюбленіші прокладки, вона більше ніякими не користувалася. Ну, а я ще саме цими Always ще ні разу не користувалась, бо відкривали ми їх у попередньому або в позапопередньому відео, коротше, в ось цьому. Зараз сюди картинку вставлю. Так, ну давайте я вам покажу зараз ось такі. До речі, давайте порівняємо трьохкрапельні прокладки Always Ultra і Always Platinum. Always Ultra – це новий дизайн. Як бачите, в новому дизайні перестали докладувати ось тут і ось тут трохи наповнювача. Ну, але вбирати від цього вони гірше не стали. І давайте я вам відразу покажу Always Platinum.
Так вони виглядають. Це ще у мене також, по-моєму, старий дизайн. Я ще, ну, як буде в мене можливість, обов'язково куплю який-небудь новий дизайн. Ну, не на стільки-небудь крапель, не знаю. Ось так вони виглядають. Ну, в принципі, вони нічим не відрізняються. Але що саме цікаве, що у ось таких Always тут та прям така жорстка сіточка, деякі може не підійти. Це в Always Ultra. А в Always Platinum сіточка вже трохи м'якіша, тобто може бути, ну, для тих, кому натирає сіточка, може підійти. Ще є Always Sensitive, ось сюди я куди-небудь картиночку вставлю, але, на жаль, у мене їх немає. Так, давайте я вам покажу останній Always Ultra Night. Залишилась, до речі, одна штучка, треба буде вже купити нову пачечку, тому що вони мені подобаються. Так вони виглядають, дуже надійні. Я ними, до речі, користувалася на свої перші місячні, вибрала все дуже добре. Ну, хто дивився мою історію перших місячних, знає. Так. Ну і останнє це Always Classic. До речі, Always Classic трошечки дешевші, тобто отаку пачечку можна купити за тридцять чотири гривні у Єві по акції. Тут та сіточка прям дуже м'якенька. Ну, така, можна сказати, навіть пластикова сіточка, вони якісь такі маленькі, тобто, ну, прям на чотири крапельки вони не дуже йдуть. Ну, але, ну, можливо, і, і будуть вбирати. Я ще ними не користувалася, я їх складала тільки моїй мамі, але вона ще свій відгук мені про них не сказала. Ну, і що можу сказати про Always? В принципі, мені ця фірма дуже подобається. Ну, можу поставити їй прям, ну, мабуть, дев'ять з половиною з десяти. Зніму півбала трошки за їхню ціну. І, до речі, забула сказати, що Always Sensitive ідуть з м'якою поверхнею, тобто у кому натирає сіточка, дуже добре підійдуть. Ну, цінова, ціна у них приблизно така сама, як і у Always Ultra. Ну що ж, переходимо до наступної фірми. Наступні прокладочки у нас Kotex. Вони навіть трошки в кадр не вміщаються, в мене їх трохи більше. Ну що ж, давайте я вам розкажу. Ну, мабуть, вже про них також всі знають, як і про Always, але я все-таки трохи розкажу. У Kotex в основному поверхня м'яка сіточка. Тобто, але бувають вони різні. Є Kotex Soft, тобто Kotex з м'якою поверхнею. У мене є такі на чотири крапельки та е, на п'ять. Давайте я вам зараз їх покажу. Чесно, ось така упаковочка, така тканина, мені не дуже подобається, але, наскільки я знаю, вона біорозлагаєма, чи як правильно сказати, ну, коротше, не шкодить довкіллю, тобто це набагато краще, ніж, ну, така, як сказати, ну, ось така упаковочка, я думаю, ви мене зрозуміли. Так виглядають. Поверхня м'яка, тобто, ну, натирати не буде.
Давайте відразу розповім на рахунок ціни. У Єві по акції зараз можна купити, ну, будь-яку пачку, вони, ну, в принципі, однакової ціни, за сорок чотири гривні. Я не поняла, де в мене... Ага, я вибачаюсь. Так, і ось такі ось м'якенькі. До речі, ось ці ось на чотири крапельки Kotex я урвала у А Т Б за двадцять чотири гривні. Ну, буквально півроку тому. Ну, може, ну, десь перед Новим роком я її купила, тобто, ну, якщо, якщо ви ходите в А Т Б, то обов'язково дивіться, можливо, знаєте такі прокладки по акції. Ну, це на п'ять крапельок, стандартні такі. Так, це у нас оці ось. Так, далі у нас ідуть Kotex Young, тобто Kotex для підлітків. Я ними ще, до речі, ні разу не користувалася, навіть не запитуйте, де в мене ділись ці прокладки. Так, купувала я їх ще до війни за десь да, за двадцять чотири гривні, тобто, щоб, ну, були такі більш-менш ціни. Якщо ви переживаєте за термін придатності, ось я тут написала, до двадцять шостого року. Термін придатності в них п'ять років, тобто все добре. Так вони виглядають. Поверхня м'яка сіточка, такі вони м'якенькі. Ну, тобто, дуже класні, що можу сказати. Так, наступні це Kotex Natural. Вони у мене одні. Є такі на п'ять крапельок, нічні. Тобто тут десь можна подивитися лінійку. А ні, не можна. Ну, але у Kotex Active тут можна подивитися ось лінійку, але е, ну, я ще на п'ять крапельок і на шість Kotex Young не бачила. Ось так виглядають Kotex Natural. Тут така, ну, цікава поверхня, то лі сіточка, то лі м'яка, ну, але натирати, я думаю, не буде, тому що вона така не дуже жорстка. Так. Наступні це Kotex Active. Це прям мої най-най-найулюбленіші, мабуть, прокладки. По-перше, вони дуже гнучкі. Тобто, ну, при русі буде дуже комфортно. По-друге, мені подобаються прокладки із такими маленькими крильцями. Ну, а по-третє, мені дуже подобається їхня поверхня. І вбирають вони прям, ну, супер. Ну, мабуть, навіть не на чотири краплі, мабуть, навіть тут, ну, написано чотири з половинкою, мабуть, будуть вбирати, мабуть, на всі... Скільки разів я сказала, мабуть? Е, ладно. Будуть вбирати на всі п'ять крапель. У мене ще є такі прокладки на п'ять з плюсом крапель. До речі, ось тут їх тільки є на чотири з плюсом і на п'ять з плюсом. Тобто нічних немає, ну, що, що логічно, тому що вночі ми спимо, а нікуди не двигаємося. Ще мені дуже подобається, що тут подовжена і задня сторона, і передня. Тобто не тільки задня, а обидві. Це дуже зручно. Ну і як і в чотирьохкрапельних, тут такі маленькі приємні крильця. Так.
І е, так, ну і є звичайні прокладки Kotex Ultra. У мене вони є тільки на п'ять крапельок, тобто на чотири Kotex Ultra в мене немає. Так вони виглядають. Тут же подовжена тільки задня частина, е, поверхня м'яка сіточка, ну, в принципі, нічого нового додати не можу. Якщо не звертайте уваги, це я просто не зрозуміла, як відкриваються крильцята. Ну ладно. Так. Ну і останні прокладочки — це Kotex Ultra Night. До речі, нічні є, нічні прокладки є і Natural, і з м'якою поверхнею. Ну, це в мене самі стандартні. До речі, мені не подобається, що задня частина тут дуже подовжена, а передня прям, ну, маленька. Я люблю, коли, ну, у нічних прокладках і задня сторона подовжена, і передня трошки довша. Тобто задня менша, а передня довша. Тому що у мене все скоплюється десь отут в центрі, і отут спереді може бути прям, ну, трошки витекти, а ззаді бути просто вона пуста. Ну, це вже індивідуальні особливості. Я розказую саме про себе. Ну що ж, думаю, все, що треба, розказала. Давайте переходити до останньої фірми. Ну і остання фірма — це Libresse. Ну, я думаю, її також всі знають. Е, такі Libresse є звичайні. Ось такі ось, наприклад, у мене є на п'ять крапельок вони. Отак вони виглядають. Це, до речі, новий дизайн. Також мені дуже подобається, що подовжена і задня частина, і передня. Зручні крильця. Ну, тобто, ну, мінусів я не знаходжу. Такі. І, до речі, ще у них є функція Roll Press Go. Тобто, коли ви відкриваєте прокладку, ну, цю я вже декілька разів відкривала, тому клей тут не дуже, а коли ви нову прокладку відкриваєте і сюди заворачуєте вже із використану, то ви отак ось заклеюєте, і вона у вас не розлазиться, і, ну, це зручно, коротше. Так. Ну і звичайні Libresse ще бувають на е, ну, ось такі великі нічні. Я ще нічні Libresse не пробувала. Тут дві пари крилець. І що мені дуже подобається, що мені вже подобається, що тут подовжена і передня частина, і задня. Тобто, ну, буде дуже зручно. Е, я, е, зараз така пачка Libresse, ну, якщо повезе у е, тому, як його, у А Т Б можна знайти за двадцять гривень або за тридцять. Ну, а так коштує десь ось така пачка по акції у Єві десь тридцять п'ять сорок гривень. Далі ще є ось такі Libresse натуральний, натуральний догляд. Вони є і нічні, і на чотири крапельки, і на п'ять. Як ви бачите, у мене на п'ять крапельок. Тут також дуже зручно подовжена і передня, і задня частина.
Всі Libresse ідуть з м'якою поверхнею, тому не буду на цьому сильно наголошувати увагу, приділяти увагу, наголошувати, не знаю правильно. Так, далі йдуть ось такі Libresse Classic Protection. До речі, оці ось, я так, ну, я так помітила, що оці ось натуральний догляд і ось такі Libresse, ну, ось такі взагалі вони дешевші. Ну, натуральний догляд трошечки, а оці ось будуть подорожчі. Так вони виглядають. Така цікава в них поверхня. До речі, клей в оцих Libresse не дуже. Тому, якщо ви кудись ідете на якісь, на якесь важне событие, не знаю, як событие по-українськи буде, то ну, їх не рекомендую. А ось такі можете сміливо брати. Так, до речі, на рахунок таких, це у нас Libresse із запахом. Тобто нічим вони не відрізняються від звичайних, просто доданий до них трохи аромат. Але, якщо чесно, ну, цей аромат не дуже сильно видно. Тому, ну, якщо ви не любите прокладки з ароматом, то ці вам підійдуть, тому що, ну, його взагалі не відчувається. Так, ну і останнє це ось такий Libresse е, Maxi Night. Також нічні прокладки. Знову ж таки скажу, тут подовжена і передня, і задня частина, що дуже зручно. Я, по-моєму, такі прокладки вже використовувала і мені дуже сподобалися. Так. Ну і давайте я вам трохи покажу, як виглядали прокладки Libresse в старому дизайні. Тут у них ще, по-моєму, термін придатності нормальний. До ще півроку можна ними користуватися. Я їх купувала, ну, років два тому. Тут у мене вже дві прокладочки залишились. Отак вони виглядають. У старому дизайні Libresse не докладують наповнювач. Тобто, ну, це не дуже зручно. У Always у старому дизайні докладували наповнювач, а в новому почали не докладувати, а у е, Libresse навпаки. Ну, ще у мене є, ну, ось такі на п'ять крапель у старому дизайні, але, ну, я вже їх показувати не буду, тому що вони виглядають так же само, як і на чотири крапельки. Ну що ж, це були всі фірми на сьогодні. Пишіть в коментарях, якими фірмами прокладу користуєтесь ви. Можливо, це такі фірми, які я не знаю. Ну і не забувайте ставити лайк, підписуватися. Ще у мене є телеграм-канал та тікток. Посилання всі в описі відео. Дякую вам за перегляд, гарного дня, гарного вечора, всім па-па!